Як же ж дізнатись, який саме повітряний фільтр на вашій вентиляційній установці? О, дивіться. У Komfovent різноманітні повітряні фільтри в залежності від типорозміру вентиляційної установки. Чи то підвісна, чи то вертикальна, чи то горизонтальна, чи то там чотириста п'ятдесят Адамек, чи ще якась. Кожна вентиляційна установка має свій типорозмір. Так як же ж дізнатись, який саме типорозмір у вашій вентиляційної установки? Бачите, вони є різні. Є такі великі, є маленькі, є квадратні, є прямокутні, різноманітні. Тут у нас є два варіанти. Перший варіант — це панель керування, огляд, про пристрій. І тут бачимо фільтри п'ятсот сімнадцять на двісті сімдесят вісім на сорок шість. Так само, якщо ви дивитесь на пан-, на мобільному додатку. Огляд про пристрій, теж бачимо п-, розмір повітряного фільтра. Ну і, звичайно, самий простий варіант — це відчиняємо вентиляційну установку та безпосередньо бачимо, який без-, повітряний фільтр на вашій вентиляційній установці. Тобто дивимося або на панелі керування, або в мобільному додатку, або фізично, який саме повітряний фільтр потрібно для вашої вентиляційної установки. Нагадую, що, е, вони йдуть ем п'ять та еф сім. еф сім – це припливне повітря, ем п'ять – це витяжне повітря. Komfovent.